Вітаю вас, любі брати і сестри. Дякуємо Богу за те, що знову прожили земне життя, один із нашого земного життя день. Дякуємо Богу за те, що маємо ось уже другий день нашого свята, такого світлого свята, день, коли народився Ісус Христос, наш Спаситель, та той Месія, який був обіцяний Богом за багато століть ізраїльському народу. І славлячи Бога в цей другий день, хочеться в цей вечір прочитати, нагадати собі і нам, кожному, хто слухає і дивиться цю трансляцію. Ми вже дуже багато сьогодні і вчора чули, і багато інформації, і хочеться ще прочитати, і хочеться вас привітати із цим світлим днем народження нашого Господа Ісуса Христа. Христос народився, славімо Його. І я думаю, що Він достоїн честі, хвали і поклоніння, тому що Він наш Бог, Він той, який не пожалкував себе, зійшов на цю грішну землю до ясел, до грубих ясел, і пройшов цю дорогу до кінця, аж до смерті і смерті хресної. І в цей вечір хочеться прочитати Слово Боже, яке записано всім відоме для нас, це Євангеліє від Святого Луки із другого розділу, і історію, яка записана так і називається «Народження Ісуса». І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом, бо походив із дому та роду Давидового, щоб йому записатися із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав день їй породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді не стало місця для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашилися страхом великим, та ангел Господній промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що сталася людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака, дитинку сповиту ви знайдете, що в яслах лежить. І ось раптом з'явилася з ангелами сила велика небесного війська, що Бога хвалила і казала: Слава Богу на висоті, а на землі мир, у людях добра воля. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: ходімо до Вифлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь. І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа, та дитинку, що в яслах лежала. І, побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувалися тому, що їм пастухи говорили. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. Пастухи ж повернулися, прославляючи і хвалячи Бога за все, що почули й побачили, так як їм було сказано. Дякуємо Богу за те, що ми дочекалися цього світлого народження нашого Господа Ісуса Христа. І ми також радіємо, так як ці пастухи, вони були в самій нижчій ланці в ізраїльському народі, і до них прийшла ця звістка. І ми також люди, які недостойні були до цього, але Ісус Христос нам відкрився, і ми Його народження визнали, і ми повірили в Нього, тому що віра – це дуже сильна річ, і без віри ми нічого не можемо робити. І дякуючи Богу за цей вечір, за те, що можемо ще сьогодні продовжувати святкувати і згадувати народження Господа нашого Ісуса Христа. Ми йому будемо також в цей вечір дякувати, будемо схиляти наші голови, серця і дякувати Йому за це світле народження і те, що Він народився в наших серцях. А нашому Богу нехай буде слава, честь, хвала і поклін Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.